Ті зум напиши.
Колеги, всім доброго дня. Бачу, що в нас вже є п'ятеро, тобто маємо можливість розпочинати засідання комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту. У нас там є два питання в порядку денному і різне. Чи є інші пропозиції? Якщо немає, прошу затвердити порядок денний. Хто за?
За.
Дякую.
За. За, колеги.
Дякую. Порядок денний затверджений. Отже, перше питання: проект ухвали про внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку. Тарас, прошу доповідати.
Доброго дня. У нас було скориговано пропозиції головного розпорядника коштів управління охорони здоров'я і виділено кошти для придбання медичного лінійного прискорювача в загальній сумі 30 мільйонів гривень. Тобто попередньо у них було 5 і зараз ще 30 додаємо.
Це єдина стрічка, яка стосується охорони здоров'я в цих змінах?
Наразі Немає.
Медичних консолей немає.
Маємо пропозицію, також от є дві пропозиції, які були погоджені вчора бюджетною комісією, але на даний момент всі нерозподілені видатки вже є розподілені.
І що будемо робити з цими?
Будемо далі аналізувати по бюджету розвитку, де є невиконання по об'єктах, і зможемо ці кошти, ну, до там липня, серпня додати рішенням виконкому.
Це гарна політична відповідь. А що стосується прохання по сміттєпереробному заводу, була типу виїзна комісія, типу які є результати?
Ну, наскільки я знаю, комісія була вівторок, здається, але, ну, результатів, ну, не ознайомлений.
Чи представлено? Ага. Ну, я просив на комісії, що типу, щоб дала. Я цю ухвалу голосувати буду лише з якоюсь заувагою, що без сміттєпереробного заводу, не знаю, чи це.
Чи можна питання, дозвольте, а на свердловини там що?
На свердловини є 2 мільйони 700 передбачені.
Дякую.
Тобто, може, тоді з пропозицією.
Ну, бо нам не дали інформацію, що буде робитися по сміттєпереробному заводу. В нас є потреби в медицині, які ми могли би закрити, в тому числі за рахунок правильного перерозподілу коштів, оскільки немає інформації аналітики по сміттєпереробному заводу, наскільки це потрібно вже і зараз, а є інформація неофіційна від підрядника робіт, що там не все так легко і гладко, тому виникають питання просто логічні.
Вчора на бюджетній комісії доповідав керівник ЛКП «Зелене місто», якраз всі питання, може, там є презентація на вчорашня? Там є, ну, на жаль, не маю зараз можливості. Він доповідав, які є в них повністю доповів ситуацію по По заводу, які в них є потреби, які складові є по кредиту, які є там додаткові роботи і суми ті, що не входили в попередньому контракті додаткові роботи. Я, на жаль, ну, не можу її зараз
Ви не ознайомлені саме, так, з інформацією?
А можна я вам покажу на телефоні цю презентацію?
Так.
Так, оця презентація, вчора керівник повністю доповідав, і там є табличка і слайд, розшифровка повністю по всіх видатках, по всіх роботах, які були зроблені. Там вже є виконано робіт більше ніж на 60% по заводу, і є розписаний план фінансування їхніх видатків.
Це важливо.
Так.
Ну, найважливіше з того всього.
Загальний дефіцит фінансування 718 мільйонів.
Так.
Ми даємо 100 ще. А 618 де ми візьмемо?
Ну, 718 це є.
618.
Ну, 718 мінус 100, якщо передбачити.
Ну так, я скажу, 618.
Тобто ця більша частина це є за рахунок коштів, якщо буде прийнятий кредит 718.
Ні. Я розумію.
Якщо не буде, то відповідно буде фінансуватися з тих 100 мільйонів, і вони зараз на сесії збільшують розмір статутного капіталу на 150 мільйонів, щоб мати можливість вибрати ці кошти і продовжувати роботу. Тобто така ситуація.
Ну, типу, я, типу, мінус по цьому питанню.
Пропозицію. Пропоную, Тарас. Сформулюй пропозицію.
Ну, якби у нас були успішні проекти реалізації кредитних коштів, зокрема, є квиток і так далі, що якщо б ми його запустили, типу, як хотіли, і була показана спроможність, що ми можемо такими коштами оперувати, то плюс. А тут знову таки зрізаємо борги, беремо кредит, типу, підрядник шукає інших підрядників, щоб завершити роботу, якщо ви не знали, типу, наприклад, і так далі. І не тільки в Україні шукає, типу, щоб це завершити. Аналітики, типу, ніхто не має, бюджетна собі вирішує. Ну, так що бюджетна готова брати на себе відповідальність, що типу, вони беруть відповідальність за сміттєпереробний завод, то окей, я особисто мінус. Типу.
Ну, я може ще зазначу, у нас є, якщо, ну, досвід реалізації от великих будівельних проєктів, то у нас є досить успішні. Це і будівництво трамвайної лінії на Сихів, там Личаківська та сама, Коновальця, ну, такі великі інфраструктурні саме будівельні проекти, бо, ну, електронний квиток це та якби не є.
Ні. Вірю, що пан Єгоров зараз то все, ті всі какашки вигребе, бо він хороший менеджер і ефективний, але ну, типу, голосуємо величезні питання, у депутатів немає інформації, типу, дякую, Наталя, що хоча б з телефону показала презентацію, типу, по сміттєпереробному заводу, на, типу, яке місту бракує 718 мільйонів. А зараз, типу, зараз після цього ми будемо слухати так само, на мою думку, хороше питання, але теж питання, яке витрачає кошти міста, це Університет, наприклад, на першому ТМО, так? І тут ми говоримо, ми даємо туди на сміття, а тут ще дайте нам, типу, на університет, грубо кажучи. Воно, типу, не корелюється, типу.
Ну, казали, що на університет не треба грошей міста.
Ні, ну так, але все одно, але місто буде заробляти гроші, типу, так, і витрачати на університет. І це хороша ідея, насправді. Я плюс. Але.
Давайте завершимо з бюджетом розвитку, а тоді будемо до наступних Яка пропозиція по внесенню змін до розподілу коштів бюджету розвитку, враховуючи, що є
Яка пропозиція?
Ну, це моя особиста.
Розгляд ради?
А?
Розгляд.
Ні, це моє особисте питання.
Голосувати без,
Підтвердити, типу, підтримати, але з увагами колегам пропозицію, типу,
Пропозицію,
Ну, давайте.
це чисто формальність, але я б хотів, щоб вона була озвучена.
Добре, тоді озвучуй, якщо хотів, то озвучуй.
Де?
А я би
Зараз озвучу цю пропозицію.
Наскільки я знаю, бюджет не на розгляд ради винесли.
Що?
То давайте на розгляд ради.
Я теж думаю, слухайте, це ж не ми гроші шукаємо, ми тільки принципові речі
Це бюджет розвитку. Тут комісії всі погодили. Це зміни до бюджету розвитку. Тут не мова йде, це не про кредит.
Сміттєпереробний, ну,
А, да?
Це не про кредит, це зміни до бюджету розвитку.
Там, де це
Я розумію, але просто в змінах є частина по цьому.
Так, ми просто так, ми прийшли, бо минулої комісії було зауваження, що не включений лінійний прискорювач.
Прискорювач.
Ми це відкоригували і
Лінійний прискорювач є.
Я вважаю, що треба підтримати, але
Там є.
Підтримати.
Правильно? Сміттєпереробний на розгляд ради.
да, а сміттєпереробний на розгляд ради.
Все решта підтримуємо.
ну, але воно в нас є все
Ти ж не розділиш, ти не розділиш ухвалу. Я
Ні, тоді пропозиція хіба викинути.
Так спробував.
Ти спробував.
Ми не можемо одну з частин.
Ну, не зовсім.
То ти спробував, спроба розділити не
Не зовсім так ми можемо викинути, бо це справді не є профільним нашим питанням.
Так.
Тому це для того є профільні комісії. Вони ж не викидають нам ремонт.
І на розгляд ради.
Пропоную на розгляд ради. Так?
Так.
Голосуємо.
Так.
Хто за?
За.
Рада прийме, я думаю, так що.
Дякую.
І не будуть, я думаю, навіть голосувати.
Марта Любомирівна.
Ну, що, як це?
Давайте.
До нас ви.
Маємо хвилину якраз зараз.
У мене коротеньке питання.
Якщо можна, я за 5 хвилин після комісії наберу.
Вношу на ваш розгляд невелику технічну правку. Ви попередньо на комісії проголосували проект ухвали про приєднання студентської поліклініки до другого ТМО, але там в додатку у нас є персональний склад.
Можна я до вас 3 хвилини закінчимо і наберу вас?
І головний бухгалтер Чайка Леся Степанівна від сьогоднішнього дня перейшла на посаду просто бухгалтера. То ми робимо технічну, вносимо технічну правку, забираємо слово «головний», залишаємо просто слово «бухгалтер», тому просимо погодити такі зміни.
Вона не сильно там з пікетуванням не прийде тут під раду?
Ні, це її добровільна воля, вона вже давно хотіла, ну, тобто їй вже складно бути головним бухгалтером, вона залишається.
А, ну.
Є якісь питання до проекту ухвали?
Немає.
Немає. Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Можна, в мене ще є протокольне доручення, я хочу ще раз переозвучити, щоб ми і про нього не забули. Ми минулого разу розглядали питання, власне, впровадження заходів електрозбереження, встановлення дахової сонячної станції акумуляторів на вулиці Миколайчука, 9, і прохання вивчити можливість також провадити Енергозбереження, встановлення дахової сонячної електростанції та акумуляторів в другому ТМО, а також наших поліклініках.
А що по тим газу поршням, ну, як ці?
Воно не-
Так, ну, і повторила його, щоб не забули.
Ми можемо, у нас є здатність забувати наші протокольні доручення.
Є просто сформована вже робоча група під егідою Андрія Москаленка, яка типу займається питанням енерго майбутнього міста Львова. Я пропоную взагалі просто в рамках цієї робочої групи відокремити блок по медицині, типу, яка би
Ну, це критична інфраструктура, так.
типу, яка би, ну, тобто є там, наприклад, тепло, школи, лікарні і так далі, так далі. Просто запропонувати Андрію, типу, створити окрему групу, яка би займалася медициною.
Але
Бо
Це людей треба
Нам треба інженерів, нам треба.
треба всі служби, щоб були.
Так.
Добре, але я приводжу приклад.
Воно вийде. Це ж і так наш пріоритет і наш-
Умовно маємо восьму поліклініку, якусь абстрактну, чи 15-ту поліклініку.
Шосту давайте, чи п'яту хоча б вона є.
Ні,
Добре, хай буде восьма.